А. Археоптерикс. Артистом дуже хоче стати, щоб автографи давати. Буде в небі він літати, пір'ячком всіх осипати. Б. Баконідрако. Високо любить літати, швидко крилами махати. А коли йому набридне, полетить у печеру рідну. В. Велоцираптор. Любить з друзями гуляти, на повітрі свіжім грати. Та коли дощитиме, він додому бігтиме. Г. Гегептерус. Біля носа пролетів, доторкнутися хотів. За метеликом літає, у квача з ним грає. Г. Ґетеродонтозавр. Утомився, ніжки гріє. Динозавричок мрійливий, квіточку в руках приніс і чекає на сюрприз. Д. Джехолоптер. Ганком він щодня літає, мух від хати відганяє. Геть малі комашки, бо зварю з вас кашку. Е. Еудіморфодон. Екскурсовод чудовий, літунчик кольоровий. Хоче з кимось політати, дино острів показати. Є. Єгиптозавр. Іншого такого не знайти ніколи. Стародавній пращур, величезний ящір. Ж. Жираффатитан. Жити черв'ячку спокійно заважає тупотіння. Не очікував черв'як, що його сусід добряк. З. Зауролоф. Виростити динозавра взагалі не складно. Головне, його годуй та за настроєм слідкуй. И. Тиранозавр. Є у нього зуби гострі, сильний хвіст і пазурі. Але лапки, наче в жабки, зелененькі та малі. І. Ігуанодон. Голову свою зелену любить він шалено. Інколи буцається і від ворогів обороняється. Ї. Їнлун. Чудо-юдо, диво звір, хто його сюди привів? Черепаха чи папуга теж бажає мати друга.
Йот. Майязавр. Озирнувся дивний звір, і не качка, і не тхір. Довгі лапи, мила паща. Ось такий прадавній ящір. К. Коритозавр. Помаранчеве звірятко прибігає на галявку. Листячко жує охоче зранку до самої ночі. К. Л. Луаньчуаньраптор. Дивовижна птиця. Нікого не боїться. Чотири крила має, сама всіх лякає. М. Мозазавр. Швидко море перетнув та й на берег зазирнув. Як додому повернувся, своїм друзям усміхнувся. Н. Нотозавр. І не риба, і не кит. Динозаврик водний. Скрізь шукає, що поїсти, бо завжди голодний. О. Орнітомім. Ішов стежинкою вузькою, поспішав до водопою. Біля річки зупинився, чистої води напився. П. Плезіозавр. Булькає охоче, лапками хлюпоче, хвильки загрібає, глибоко пірнає. Р. Ромалеозавр. Ящір із малечею грається до вечора. Рибка ніс йому лоскоче, велетень морський гогоче. С. Стегозавр. Бавиться, немов малятко, динозавринятко. На камінчик стрип скік, очками кліп-кліп. Т. Трицератопс. Радісне маля щоранку загрібає рильцем травку. Плямкає, жує рогатий, динозаврик головатий. У. Уранозавр. Тупотить звірятко хутко, аж земля трясеться. Розступіться всі навколо, динозавр несеться. Ф. Філодон. На берег прийшов, нікого не знайшов. У схованки грає, друзів шукає. Х. Хан. Дзьоба широко відкрив, крикнути комусь хотів. Зупинився на дорозі та застиг у дивній позі. Ц. Цинтаозавр. Їхали на море, стали край дороги. Зріст перевіряємо, вищого шукаємо.
Ч. Чилізавр. Цей дивак іще ніколи наживо не бачив море. Вперше дивиться на хвилі. Він тепер такий щасливий. Ша. Шонізавр. Щукою пірнув у воду та поринув у пригоди. Щойно вечоріти стане, хутко попливе до мами. Ща. Ящірка. Вийшла із самого рання ящірка на полювання. Пащу широко розкрила і комашку з'їла. Знак м'якшення. Птеродактиль. Гратися він любить дуже, тож до друзів не байдужий. Удвох ми бавимося так. Я пілот, а він літак. Ю. Ютараптор. Стрімголов на задніх лапках біг додому динозаврик. Біля моря зупинився і на воду подивився. Я. Янхуанозавр. Навіть велетень зубатий дуже хоче друзів мати, щоб усім разом на морі розглядати в небі зорі.